Рецепт смачного і красивого пасхального печива. Ним можна прикрашати пасхи, дарувати, а діти просто в захваті від такого печива. В мисці з'єдную 120 г масла і 120 г цукрової пудри. Додаю одне яйце і щіпку солі. Всипаю 2 столові ложки какао, 320 г борошна і 1 чайна ложка розпушувача, все разом з'єдную і замішую тісто рукою. Спочатку тісто туге, при вимішуванні стане еластичне, і відправляю в холодильник на 15 хвилин. Далі формую невеликі кульки і за допомогою часнодавки витискаю тісто і формую печиво. Серединку притискую. Випікаю 180 градусів 10-15 хвилин. Дивитись по своїй духовці, щоб печиво не пересушити. 100 г шоколаду і 30 г масла розтоплюю на водяній бані. Чайною ложкою викладаю шоколад всередину печива. Прикрашаю шоколадними яйцями. Також можна використовувати нутеллу, згущене молоко і арахіс в білому чи кольоровому шоколаді. Готуйте! Усім смачного!